Ранок 20 лютого 2014 року. Активісти Майдану почали наступ на позиції Беркуту. Бійці спецпідрозділу отримали наказ відступати вгору по вулиці Інститутській. Наказ був спричинений появою перших жертв серед бійців Беркуту від куль невідомих снайперів. Згодом перші жертви з'явилися і серед майданівців. 23 лютого Міністерство охорони здоров'я України опублікує дані, що під час протистоянь загинули 71 демонстрант та 11 правоохоронців. Було поранено 622 людини з обох боків. Але хто вони, ці таємничі снайпери?